Оголошено тривогу. Хтось намагався проникнути на територію школи зі сторони укриття.
Давайте подивимося.
Сержант Сергій чергує у Лютізькому ліцеї. За сценарієм на камерах відеоспостереження чоловік помічає небезпеку та натискає тривожну кнопку. За лічені хвилини до навчального закладу прибуває наряд.
Правопорушень не виявлено, проникнення не зафіксовано. Все добре на об'єкті.
За скільки часу пробуло?
1,5 хвилини.
У навчальному закладі Сергій Гутніченко проходить тижневу практику. Перед цим, каже офіцер, опанував шестиденний підготовчий курс.
Ознайомлення із територією школи, із вчителями. Ми будемо дивитися за дітьми. Може, в когось якісь будуть проблеми, бо це по дитині буде видно. Ми повинні будемо спілкуватися, якось знаходити одну мову з дитиною. Також може викликати батьків.
Працівники були відібрані з діючих поліцейських, пройшли навчання в вищому професійному училищі, пройшли відповідні психологічні тести.
Практику у навчальних закладах поліціянти проходять у рамках проєкту «Офіцер Служби освітньої безпеки». Отримали правоохоронці і ручні металошукачі. Згодом у ліцеї встановлять металеві рамки.
Ініціатива – це Міністерство внутрішніх справ та Міністерство освіти України. Чергово забезпечити кожен заклад освіти працівником поліції, який є правою рукою, можна сказати, директора закладу, це який контролює пропускний режим в закладах освіти, забезпечує безпеку і забезпечує, саме головне, безпечне освітнє середовище.
Директор Лютізького ліцею розповідає, у квітні 2022-го під час російської атаки заклад зазнав руйнувань. Завдяки небайдужим приміщення привели до ладу. Нині тут навчаються понад 6 сотень учнів, а про їх безпеку дбає поліція охорони, додає чоловік.
Поява патруля взагалі вона необхідна і таких випадків буває мало, але вони бувають. Наприклад, проникнення в заклад людини психічно хворої.
За словами Олексія Гайденко, діти на таку ініціативу реагують позитивно.
Нормально, щоб ті, хто курить, щоб не курили. Ну, тобто там все буде контролюватися, це правильно, так має бути в школі.
Школу охоронять від дітей, які приносять якісь небезпечні речі в школу.
Нам потрібно, що слідив за порядком, все може бути.
По закінченню практики офіцери безпеки заступлять на чергування у 9 навчальних закладах Київщини. Аркадій Шахматов каже, у планах забезпечити поліціянтами усі школи Києва та області. Дар'я Григоренко, Владислав Нагорний, Суспільне, Новини.